Нацгвардієць Юрій з позивним «Шаман» вступив у лави Національної гвардії України ще у 2019 році. Тоді проходив службу строковиком, а як почалася повномасштабна війна, без вагань добровольцем пішов на фронт захищати Україну від російських окупантів. За цей час він отримав поранення від вибуху міни.
Ну, війна застала мене дуже неочікувано. Я був далекий від всіх новин і якоїсь політики. Я побачив, що мій знайомий хлопець, з яким я служив срочку, а він потім перевівся в Тернопільську національну гвардію. Він щось викинув якийсь пост, що він з автоматом чи служить. Я спитався, чи ти служиш? Він каже, так. Я кажу, давай я з тобою. Він каже, приїжджай завтра до Львова. І от я вночі зібрався і поїхав <laughs> вночі до Львова, їхав, щоб записатися в частину.
Юрій зазначає, що війна перевернула його життя. Найважче було на позиції на Донецькому напрямку.
Так сталося, що людина, яка почула, що я підірвався, вона пішла по мінному полю, пішла до мене, я кажу, стій міни. Він каже, я буду світити на тебе, ти будеш повзти, а ти будеш мені казати, де міни ззаді мене. Він йшов на сліпу, отак п'ятами. Я би так би собі не довіряв, <laughs> якщо чесно.
Перше, що нацгвардієць пам'ятає після поранення, як прокинувся в Курахово.
Мене стабілізували. Я пам'ятаю, що я всім хірургам кричав, що не відрізайте мені ногу, я вас на весілля <laughs> запрошу, якщо не відріжете ногу.
Своїй коханій про важке поранення Юрій одразу не сказав, не хотів, аби вона зайвий раз хвилювалася, та й думав, що все швидко загоїться і наслідки після травми не будуть серйозними.
В Донецьку мене тримали 3 дні, я не розумів чому. Я дуже нервувався, бо спочатку це все було так швидко, мене, по суті, пів України перевезли за один вечір, а 3 дні мене стояли. Напевно, був це найгірший період, бо в мене почалася гангрена на нозі, сильне зараження, і я 3 дні лежав і чув запах гнилі від себе. Було не саме приємне відчуття.
Далі операція, під час якої рідні увесь час були поруч і підтримували військовослужбовця.
Я просинаюся під час операції, на мене дивиться хірург, каже, треба різати ногу. Я кажу, добре, тільки давайте я засну. І це. Мене виключають, я просинаюся без ноги. І це вийшло якраз на татовий день народження. Такий подарок був. Зі мною весь цей час була мама, сильно переживала, нервувалася. Я би не сказав, що в мене була якась депресія, щось таке. Мені хватило 20 хвилин, щоб війти в себе, може, ще не до кінця вірив.
Сьогодні шамана постійно підтримує його дівчина Аліна. Вона розповіла про свої хвилювання і що їй довелося пережити в той момент.
Коли з тобою трапляється щось не так, так, коли ти там хворієш або десь вдарився, ще щось, Тобі себе не так шкода, чим коли твоя кохана людина має таку серйозну травму, тобі хочеться, щоб він це не переживав, щоб це було з тобою.
За словами Аліни, період реабілітації нелегкий, проте важливо завжди бути поруч і підтримувати своїх близьких.
Спочатку йому поставили такий протез тимчасовий. От, я коли побачила, що він стає, це було щастя для мене. Коли він вже стояв і міг ходити, це для мене було максимальне диво.
За словами Аліни та Юрія, після усіх труднощів продовжують планувати спільне майбутнє та радять цінувати кожну мить свого життя.